У справжнє пекло потрапили одразу 11 автомобілів на одеській трасі. Через густий дим машини просто таранили одна одну.
Перед Уляновкою була димова завіса. Ми її проїхали десь скоростю кілометрів 5, практично виїхали головою із диму, почувствували ззаді удар. Напарник вискочив з машини, подивитися, що я протягнув далі у карманчик боковий, тому що бочка, це таке опасно. Вийшов, побачив полум'я велике, почали горіти машини.
У жахливій ДТП і полум'яно-димовій пастці авто і люди, вогонь з полів швидко перекидається на машини. Водії та пасажири буквально в останні секунди вискакували з своїх палаючих автомобілів, а ті одразу вибухали.
Я злякалася, дитина, чоловік почав з машини вилазити, цей ремінь заклинило, я не знаю, як викарабкувалася, але ми вилізли і почало бахкати, горіти.
Дым, ничего не видно. Слава богу, что наши пассажиры успели, ну и я в том числе, выскочить. Правда, все сгорело, ничего не осталось, ни документов, ни денег, ни вещей.
Людських жертв уникнути не вдалося, а пожежу ліквідували вже після трагедії.
На гасіння пожежі негайно було відправлено два відділення Державної пожежно-рятувальної служби та три одиниці техніки місцевої пожежної команди.
З тими, хто вижив, тепер працюють психологи та правоохоронці. Останні намагаються встановити винних у жахливій аварії.
В результаті ДТП три особи загинули на місці пригоди, 11 осіб отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості та були доставлені до Улянівської ЦРЛ. На даний момент встановлюються причини ДТП.